Впевнена, кожна жінка, дівчина не раз задавалася питанням, чи можна проявляти ініціативу в сторону бажаного партнера на початку стосунків, аби показати йому свою зацікавленість ним. Як це зробити коректно, аби не відпугнути його? Як оцінювати ініціативу з сторони чоловіка? Як показувати, чи потрібно показувати, як ви до нього насправді ставитеся і чи хочете ви проводити з ним час, писати першою чи не писати. Саме про це ми і поговоримо в цьому відео. Хто ж насправді має проявляти ініціативу в стосунках, особливо на їх самому початку. А я вітаю вас на каналі Caroline Space UA. Мене звати Кароліна, я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. Також внизу під відео за посиланням ви можете знайти детальну інформацію стосовно психологічної консультації та психотерапії зі мною. Запрошую вас до себе як з запитом, так і без. Також обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь та ставте дзвіночки, аби не пропустити виходу нових відео, які приведуть вас до психологічної гармонії та ментального здоров'я. Ну, не секрет, що у нас так заведено, що жінка має бути приймаючою стороною, а хлопець має на неї полювати. В противному випадку, якщо жінка буде поводитися якимось іншим чином, то чоловік втратить до неї інтерес і не буде полювати на неї. Як би це смішно не звучало, мені взагалі всі ці терміни навіть ріжуть вухо. Але давайте продовжимо про неї говорити. Як на мене, вона все-таки не заурядна і досить цікава. В першу чергу жінка має конкретно собі давати відгук, уявляти, усвідомлювати, з яким чоловіком вона знаходиться поряд, да, навіть якщо вони лише познайомилися. Візьмемо два типи чоловіків, які, в принципі, обоє нормальні, адекватні. Да? Ми говоримо про свідомих чоловіків, які знають собі цінність, да, вони виросли вже, вони не граються в ігри, не вдаються до маніпуляцій. Візьмемо два класи середньостатистичних чоловіків, які хочуть знайти собі даму серця. Один чоловік – бізнесмен, у нього багато проєктів, день розписаний по годинам, в цілому йому важко виділити час, аби самому побути наодинці, не кажучи вже про те, щоб сходити на побачення. Проте він хоче зустріти своє кохання і якось зустрів Марійку. Марійка рада такому чоловікові, вона задоволена його увагою, але чомусь цієї уваги їй не вистачає. І все це скоріше тому, що цей чоловік зайнятий у своїх якихось процесах, у навчанні, да, там, можливо, якомусь розвитку, у роботі з клієнтами і так далі.
Марійка має усвідомлювати, що вона не може розраховувати на велику кількість часу поряд з таким чоловіком, як на початку стосунків, так і надалі. І враховуючи те, що мозок такого чоловіка зазвичай зайнятий його там процесами, проявити ініціативу було би досить таки навіть похвально. Але спершу розглянемо другий тип чоловіка. Це той чоловік, який, в принципі, нічим особливо не озадачений. Ну, звичайно, він працює, інакше Марінці він би просто б не сподобався, нічого, такий сам із себе, але в цілому в нього вільні вечори, вільні вихідні, він любить проводити час з друзями, да, і йому легко виділити час на жінку. Таким чоловіком Марійка може розраховувати на смски 3 рази в день, на дзвінки, на прогулянки і ледве не через день бачитися в ресторанах, да, ходити гуляти, в кіно і так далі. Обоє цих типів чоловіків насправді дійсно зацікавлені Марійкою, але проявляють вони свою ініціативу по-різному у зв'язку з їхньою зайнятістю та навантаженістю. Марійка, як свідома жінка, чудово розуміє, по-перше, що з обома зустрічатися їй не ок, але для нашого відео вона погодилася гіпотетично, да, прийняти участь в такому експерименті. Але все ж таки Марійка чудово розуміє, що перший тип чоловіків, їй, наприклад, вона вибирає його і розуміє, що не вистачає їй уваги, що вона може зробити, як проявити ініціативу, щоб не відбити його захопленість. І Марійка вдається до таких досить конструктивних методів, як на мене, ними я з вами і ділюся. Наприклад, Марійка пише, там, перший тип: у мене у вівторок чи у п'ятницю вільний день, я хочу провести його з тобою, да, там, або у вільний вечір. Слухай, у мене вихідний, да, там, цей час, я маю вільний час, хочу зустрітися, давай сходимо в кіно. І таким чином Марійка проявила ініціативу, заздалегідь показавши першому типу, що він може її побачити, може з нею зустрітися в цей конкретний час, і тоді вже перший тип, звичайно, якщо у нього немає там якоїсь зустрічі, для нього це також цей час працює, він чудово розуміє, о, клас, з нею ми зустрінемося. Чи адекватний цей прояв ініціативи? Як на мене, знову ж таки, я ділюся своїм, так, це нормальний прояв ініціативи. Якщо Марійка трішки заглючить і почне виписувати першому типу по 3 рази в день, а він їй там по 6 годин не відповідає, тому що він там десь там на зустрічах зайнятий, ну людина працює, в принципі, соціальні мережі, да, якісь повідомлення йому провірити вкрай важко, не лише тому, що йому немає на це часу, а він навіть не звертає на них увагу, тому що зайнятий іншими процесами. Увечері він набирає Марійку чи навіть через день, і таке можливо, адже людина зайнята, вона працює, і Марійка така: «О, привіт, набрав мене нарешті, виділив мені час». Ну, тут Марійка може розраховувати на негативний відгук від першого типу чоловіка. Чому? Тому що, скоріше за все, Марійка вдалася до маніпулятивних методів, і вона не, можна сказати, не екологічно проявила ініціативу. Скоріше за все, Марійка просто мало, мало навантажена сама. І вона, зустрівши чоловіка, він їй сподобався, в принципі, все, хоче, щоб він її розволікав. У такому випадку я би рекомендувала би Марійці займатися своїми справами, жити далі своє життя, <clears throat> ходити на роботу, зустрічатися з подругами і там, у випадку, якщо їй цей чоловік подобається, вона хоче проводити з ним час, в той час, да, в той день, коли він її запрошує, да, там, або встановлює плани зустрічі, тоді і виходити з ним на побачення, як би її не коробило і як би вона не хотіла написати йому, подзвонити, да, там, якось силою, да, виділити собі час в його графіку. Скоріше за все, це і правда відпугне від неї чоловіка, але не тому, що він уже не хоче на неї полювати, а тому, що ну, too much буде Марійки для цього чоловіка, тому що він і так зайнятий. Навіщо я взагалі от в такому форматі це розповідаю? Тому що часто є такі жінки, які чимось захоплюються, ходять, наприклад, на танці, на якісь курси, да, в них там робота є, з подругами частенько бачаться. І коли на горизонті з'являється чоловік, все це стає для них байдужістю. Все відставляється на другий план, вони от ждуть, що зараз будемо любити цього чоловіка, і де ти, давай, люби мене у відповідь. Всі ці плани відштовхуються, в голові один чоловік, вона ніяк не може з цим справитися, да, і у випадку, якщо вона не отримує достатньої кількості уваги, да, тієї взаємної, якої от вона собі придумала, то все, цей тип чоловіка відразу стає для неї ну, просто нестерпним таким, вона сама себе садить на емоційні гойдалки і на них гойдається, поки той чоловік дійсно з них не випригне. Оцей тип чоловіків, правда, нічим не гірше, не краще за інших. Це також той самий чоловік, який може, правда, дуже сильно цікавитися Марійкою. Але важливо враховувати от його зайнятість і перед тим, як проявляти ініціативу, важливо також на це звертати увагу.
Якщо Марійка вибере другий тип чоловіка, то, звичайно, вона буде отримувати відповіді в момент на її повідомлення, він буде ходити з нею хоч кожного вечора на побачення, він через місяць вже буде жити з нею, типу, там не складно все це зробити. І в таких стосунках також норм проявляти ініціативу, наприклад, купити кудись квітки, запросити до себе, да, там, приготувати вечерю, да, це ж теж така своєрідна ініціатива, там, організувати відеодзвінок, да, типу, хочу тебе побачити, не вдалося зустрітися вживу. І це теж ок, особливо, якщо чоловік відповідає взаємністю. Важливо, щоб жінки розділяли ці два типи чоловіків, да, з сильною зайнятістю і не дуже, і, відштовхуючись від зайнятості чоловіка, усвідомлювали, на яку ініціативу і від нього вони можуть розраховувати, і самі собі дозволити. Далі, по яким критеріям необхідно оцінювати свою ініціативу, комфортно вам її проявляти чи ні. До речі, не сказала головну думку. Я вважаю, що прояв жіночої ініціативи, він прекрасний. Що у стосунках має бути все взаємно. І якщо ми говоримо про ту взаємність, то я не бачу жодних проблем з жіночої ініціативи. Важливо, звісно, ну, сортувати, яка ця ініціатива, далі будемо про це говорити. І так, перший критерій – це якщо на вашу ініціативу чоловік відповідає взаємністю, то я взагалі не бачу ніяких проблем в такій ініціативі. Тобто ви запропонували зустріч, чоловіку вона відгукнулась, наприклад, погуляти в парку, і він чудово проводить з вами час, видно, що це також приносить йому задоволення. Наступного разу або знову ви приділили, або він, і він також радий бути з вами поряд, то це чудово, це нормальні, здорові, дорослі, і можна сказати, стосунки. Якщо він не відповідає вам взаємністю і не дає цьому об'єктивних причин, да, там, можливо, там, він до цього домовився про зустріч з кимось, він це дійсно, ну, по-дорослому пояснює і просить вас перенести вашу зустріч або організувати якось по-іншому, а не просто, знаєте, ну, тупе ні. Да, ви не ну, щось невнятне звучить, да, якась його така відмова, чому він не хоче з вами сходити в кіно там, чи на якусь виставу. Да, ну, ви не розумієте, чому вам відмовляють, то така ініціатива може бути вже зайвою. Проте, знову ж таки, ви розумієте, що ви Не дізнаєтеся, поки не проявите. Але все ж таки це дуже чудовий показник, чому чоловік не відповідає взаємністю. І тоді для мене було би доречно, знову ж таки, я кажу від себе, почекати, поки наступний крок зробить він. Ми ж говоримо про стосунки на самому початку, да, про цей приконтакт між особистостями. Можливо, ви проявили себе вкрай часто, і чоловіка це відштовхує. Да? Дайте йому також проявитися, як і ви проявилися, собі ж ви дозволили. Проте, якщо ви проявили ініціативу, чоловік відповів вам взаємністю, ви чудово провели разом час, не треба потім сидіти і таке все, знаєте, такі торгово-риночні відносини. Я йому там купила квитки, ми сходили, провели час, тепер я буду чекати, поки він щось зробить і мене запросить. Ні, якщо вам хочеться, ви можете її проявити. В цілому ви можете їй писати, їй дзвонити. Головне відслідковуйте, з якої причини ви це робите. Наступне, да? Відслідковуємо, з якої причини ми проявляємо ініціативу. Якщо ви написуєте чоловіку не тому, що дійсно хочете з ним поспілкуватися, вам цікаво, у вас заводиться прекрасна розмова, а тому, що ви хвилюєтеся, де він, з ким він, чому він вам не пише, або вам просто нудно у зв'язку з меншою навантаженістю, ніж у чоловіка, то я би тоді притримала би коней і менше би писала, і направила б цю енергію на себе. Тому що тоді, дійсно, якщо у вас і цікавих розмов не зав'язується, це просто писанина, да, де ти, з ким ти, що ти, а чому ти мені не пишеш, то, звичайно, <clears throat> така ініціатива, на мою думку, чоловіків відлякує. Також після того, як ви проявили ініціативу, провели ви разом час, не провели, або ви відслідковуєте, скільки разів ви проявляли цю ініціативу, спробуйте відслідкувати ваші внутрішні стани. Да? Якщо ви після цього всього дратівливі, вам не сподобалось, як ви провели час, або вам здається, знаєте, таке відчуття, наче я людині нав'язуюся. Я нав'язуюся, там не відчувається взаємності, тоді би я, по-перше, звичайно, трішки притримала б знову коней, почекала би прояву чоловічої ініціативи, і якщо її не виникає, то це класний показник того, що, скоріше за все, ви рухаєтеся не туди, і чоловік насправді не так сильно зацікавлений вами, як ви ним. Це не хорошо, не погано, ну просто як можна це все відслідкувати. Так як я сказала, не створювати з вашого приконтакту, да, на самому початку, коли ви ще навіть не сильно і знайомі з цим чоловіком торгово-риночні відносини, все одно для мене оцей початковий етап, він про взаємність. Ну, видно, тягнеться до вас людина чи ні. І дивіться, якби ви, да, проявляли максимальну ініціативу, завойовували би того чоловіка і нічого б не бачили з його сторони. Було би вам окей, було би вам приємно. І мучилися б ви в здогадках, чи надо ви йому, чи не треба, чи надо йому це спілкування, чи не треба це спілкування. Ну, погодьтеся, це не зовсім приємна історія для людини. Тоді чому чоловікові, який там полює на вас, боже, яке смішне слово, я не можу в цьому контексті, да, який хоче привернути вашу увагу, да, хоче, щоб ви були його дівчиною, який якось проявляє до вас, ну, якимись своїми теплими почуттями в вашу сторону, уявіть, як йому бачити від вас, ну, типу, ну, да, ок, хорошо, ну, там, або, не знаю, ну, ніяк ви не показуєте того, що він вам також цікавий. Ну, погодьтесь, це дійсно неприємно. Але не потрібно, звичайно, показувати, що вам цікавий чоловік у випадку, якщо він вам, ну, не цікавий. Це, я сподіваюся, логічно, на цьому зупинятися не будемо. Стосовно прояву жіночої ініціативи важливо враховувати також наступний факт. Як ви промовляєте свою ініціативу? Якщо ви починаєте з претензій, з такого ниття, звинувачення, да, де в голосі чи в інтонації чується, що чоловік іще, в принципі, вам ніхто, але вже щось зробив не так, то така ініціатива дійсно відлякає кожного чоловіка і, ну, на мою думку, знову ж таки, і потім жінка буде думати, от, проявила ініціативу, і він втік. Які це такі приклади можуть бути? Давайте я вам наведу. Наприклад, <clears throat> чоловік дзвонить, да, там, наприклад, запросити кудись на побачення, але він, ну, можливо, і дійсно десь на 2-3 дні він, ну, був зайнятий, там, ну, типу, з понеділка по середу людина працювала, приїжджав пізно додому і не хотів вам дзвонити, або, може, просто в нього такий темп, йому ж, ну, йому ближче, швидше некомфортно. Дзвонити, в принципі, людині раз в 3 дня – це нормальні терміни, як на мене, це класно в часовому просторі нашому. І він <clears throat> телефонує, щоб дізнатися, як у вас справи та що ви робите в суботу. А жінка така: о, ну алло, о, явився, не забарився. Понятно, дочекалися, да, там, типу такого. Зрозуміло в цьому вислові, да, у цих, що я навела, що жінка чекала.
Зрозуміло, що вона не задоволена тим, що так рідко їй дзвонять. Проте з цим же знову стільки звинувачення, і це ж знову ж таки на самому початку стосунків, ну мало якому чоловіку дійсно це подобається, і такий прояв ініціативи я би притримала на потім, або взагалі його уникала би. Да, тобто обходимося без маніпуляцій, без нічого, да, там, там такі приклади, ну, там, пише жінка чоловікові, да, так, ну, від тебе не дочекаєшся, поки ти мене запросиш, та от в суботу і давай йдемо туди, бо я вже забронювала нам столики. І він такий, типу, ну, ок. Але скільки ж перед цим звучало звинувачення? Ось така ініціатива і відлякає чоловіків, як на мою точку зору. Проте, знову ж таки, відслідковуйте, щоб це не було занадто. Давайте собі відповідь, з якою метою ви зараз хочете написати, чи подзвонити, чи дізнатися, як у нього справи. Тому що дійсно пройшов певний період часу, ви давно не розмовляли, ну раптом щось трапилося, да, все одно, що у вас вже якісь стосунки вибудовувалися, і тут різко все пропало. Да? Ну, якщо ви ну, дозвонились, там, наприклад, в нього все ок, і просто людина зайнята, ну добре, все, чудово, дізналися, можна чекати, поки він звільниться, якщо вам це, звичайно, комфортно. Намагайтеся, знову ж таки, відштовхуватися від своїх внутрішніх почуттів. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося. Чекаю ваш фідбек в коментарях. Я з вами не прощаюся, ми побачимося з вами в наступному відео і бережіть собі себе.